Ви коли-небудь ловили себе на думці, ну чому в мене знову все так? Це не випадковість. І це не карма вас дістає. Ваші думки – це не просто звуки в голові. Вони реальні, вони мають силу. І якщо ви досі вважаєте, що це якась езотерична маячня, тримайтеся міцніше, бо зараз буде цікаво. Ви знаєте, що кажуть фізики? Що все, абсолютно все, це енергія. Ваш стіл, ваш телефон, ваша ранкова кава і навіть та думка «я знову прокрастиную». Все це різні форми енергії. Тобто межа між «я це подумав» і це сталося в реальності набагато тоньша, ніж ми звикли думати. Уявіть, що ваші переконання – це не просто відображення вашої реальності. Вони буквально створюють вашу реальність. Іноді люди живуть так, ніби весь світ проти них. І що ви думаєте? Світ дійсно починає працювати проти них. Не тому, що Всесвіт злий, а тому, що їхня увага постійно шукає підтвердження. Бачиш, я ж казав. А тепер питання на мільйон. Що саме у вашому житті ви просто терпите? Справді, зупиніться на секунду. Що тягне вас донизу? Що краде вашу увагу, коли ви могли б займатися тим, що дійсно запалює ваше серце? Можливо, це токсичні діалоги, які висмоктують енергію, робота, де ви як хом'як у колесі, середовище, де ваші мрії сприймають як «ну ти й розмріявся», приземлися. У багатьох випадках люди роками тримаються за щось, що давно перестало їм служити. Просто тому, що звикли. Просто тому, що а що скажуть інші? І ось тут дуже важлива штука для розуміння. Оточення сильніше за силу волі.
Зустрічаються ті, хто щоранку повторює собі афірмації перед дзеркалом, а потім іде в офіс, де всі скаржаться на життя. І здогадайтеся, хто тут виграє. Сила волі – це дуже круто, але вона не безмежна. Вона як батарея у вашому телефоні. А до кінця дня вона може бути на нулі. А середовище, воно працює 24/7, без вихідних і без відпусток. Тому якщо ви хочете успіху справжнього, а не в Інстаграм на красивих картинках, то вам потрібно не просто більше старатися. Вам важливо змінити систему. Часто люди нарешті розуміють, що їм не потрібно більше мотивації, їм потрібно інше оточення, інші розмови, інша енергетика навколо. І важлива новина в тому, що ви можете це змінити. Змінити прямо зараз. Не треба чекати понеділка або Нового року, або коли там зірки співпадуть. Можна зустріти тих, хто вже зробив цей крок. Переписали свої переконання, змінили своє оточення, і тепер їхнє життя виглядає так, ніби вони нарешті увімкнули правильний режим у житті. І якщо ви відчуваєте, що готові розібратися, які саме думки та переконання тримають вас у клітці, а які можуть стати вашим ракетним двигуном, пропоную поговорити. У мене є коучингові сесії, де ми не просто теревенимо про життя, ми конкретно розбираємо енергетичну карту, що тягне вниз, що живить, і як перебудувати систему саме так, щоб щастя і успіх були не випадковими, Щоб щастя і успіх були закономірністю в вашому житті. А поки що пам'ятайте про те, що ваші думки – це енергія, ваше оточення – це також енергія. І якщо ви хочете іншого результату, то почніть зі зміни цих двох речей. Бо щастя і успіх – це не магія, це фізика. Якщо готові перезавантажити систему, пишіть в особисті через соцмережі. Розберемося.